Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, відео про те, що багатьом людям припинять виплати, більшості людям, та майже усім припинять виплати соціальних допомог з першого січня, стало досить популярним на моєму каналі. Більше мільйона переглядів, і зрозуміло чому. Тому що майже кожен десятий пенсіонер втратить виплату, внутрішньо переміщені втратять виплату, малозабезпечені втратять виплату, люди з інвалідністю втратять виплату. І тут ще ціла куча цих усіх категорій. От в мене на окремі сторінки виписані категорії, а отут виписані основні тези по цим всім питанням. І це відео е- викликало дуже багато запитань. Чому так, як це, звідки ви це взяли? От наразі роблю вам роз'яснення, чому втратять, що зробити для того, щоб не втратити, тому що виплати можна поновити, але потрібно діяти, тому що якщо трішки затягнути, то як мінімум за один місяць такі важливі для вас кошти, які йдуть на ваше життя, виживання, можна сказати, і в такий період ще й новорічний, так, ви точно втратите. Тому потрібно діяти на випередження. Зараз усе по порядочку. Постарався його максимально збити усе до кучки, усю наявну інформацію, щоб вам, дорогі мої глядачі, чітко донести таку потрібну інформацію, щоб ви не залишились без коштів. Тож, детально, чому відміняють соціальні виплати, і туди входить і частина пенсій, і виплати В П О, і як їх поновити, давайте розберемося. Але перед тим хочу до вас звернутися, отак стоячи перед вами, знову про допомогу, про відкриття нового збору. Багато хто в коментарях пише: от збирав, збирав, збирав і здувся, так? Ні, ніхто нічого не здувся. Весь час, поки навіть не було зборів на каналі Народна Думка, військовим доставлялась допомога. Це в основному були такі зимні речі, утеплення різного роду, дуже багато чого. Но це старалися робити локальними зборами, військові також долучалися до цих зборів, і це все перекривалося. Но локальні ці збори, на жаль, дуже швидко вичерпують свій потенціал. Зарплата в мене також не резинова і також дуже швидко закінчується. Тому звертаюсь до вас, дорогі мої глядачі, до шістсот сімдесяти п'яти тисяч підписників про відкриття нового збору на як мінімум два тепловізора. Поясню зараз чому. І ще один Mavic три, тому що попередній вже активно працює на лінії фронту. І вже незабаром ви побачите його успіхи. Просто ще зараз не можна виставляти ті відео, тому що він в такій зоні, де не можна показувати. Самі розумієте чому.
І так, коротке, буквально півхвилини роз'яснення, кому і що я хочу. Перший тепловізор людині, хлопцеві, другові, двадцять один рік. Хлопець визвався добровольцем, пройшов спецпідготовку за кордоном, але підготовка закордонна, а оснащення, на жаль, українське. Тобто, як максимум, це форма і то не повністю доекіпірована. Ну, це все ми доекіпіруємо, а от тепловізор йому було б бажано, тому що це десантно-штурмові війська, прямі зутички з ворогом, і бачити його і вдень, і вночі дуже сильно потрібно. Другий тепловізор хлопцеві, якому ми вже купували тепловізор, но так вийшло, що після звільнення Херсону їх передислокували в більш спокійне місце, і він віддав свій тепловізор друзям, які пішли на Донецький, Авдіївський, Бахмутський напрямок. Тобто хлопці стараються підтримувати і один одного. Пройде якихось буквально тиждень-два, і його також відправлять в більш гарячішу точку, але він уже залишився без тепловізора. Так вдруге ж він назад не попросив, от віддай мені, тому що знає, наскільки той потрібен тим людям. Тому буду вдячний кожному, хто долучиться до цього збору. Якщо зі всієї так аудиторії, то це буквально по п'ятдесят копійок, але зрозуміло, що всі не скинуть, всі не побачать. Номер карти залишаю під відео, ось на екрані він. Думаю, що разом народним збором, так, народною думкою, ми це зробимо досить швидко і досить ефективно, і хлопці вже будуть забезпечені. І саме таке укомплектування пришвидшує нашу перемогу і вберігає наших хлопців, що саме головне. Тому дуже прошу долучитись, а тепер давайте з матеріальною допомогою. І так, що за постанова і чому це все відміняється? Постанова Кабінету Міністрів номер тринадцять двадцять, яка почала діяти уже від тридцятого листопада. Ви питали, які пункти. Пункт один і три в самому початку. Якщо читати дослівно, то там, що виплати продовжуються до тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого, а таким-то категоріям виплати переоформлюються автоматично. Ну, якщо вирвати це все, скласти до кучі, то означає, що всім іншим категоріям автоматичного переоформлення не буде. Це зроблено на період дії військового стану, і зараз ми розберемо, чому це зроблено. І дуже багато людей втратять виплати взагалі. Но якщо навіть інші люди, ви відразу після першого січня, там, коли закінчаться ці всі свята, не підете переоформляти, то як мінімум за січень місяць ви також втратите, тому що заднім числом ніхто нікому нічого не дасть. Так? Буде е, вам виплата з дня оформлення і як максимум отримаєте там за декілька днів січня, замість того, щоб отримати за весь місяць. І нагадаю, що ще ваше звернення, коли ви пишете заяву, приносите документи, розглядається в п'ятидневний срок. Також там буде відтягування. Звісно, Кошти надаються з дня написання заяви, але якщо не вистачить якихось документів, тобто вони в п'ятидневний срок розглянуть, не вистачить якогось документа, ви його будете доносити, це все затягуватись і також відтерміновувати вашу виплату, ваші кошти. І також тим людям, що отримали соціальну допомогу, так, і виїхали за кордон, то переоформити можна, відправляючи це все через пошту, так, дзвонячи на гарячу лінію. Ну, це буде такий геморой, що більшість з них просто відкажеться від цієї соціальної допомоги до моменту, поки вони аж не повернуться, як мінімум, на Україну. Це щодо роз'яснень, а тепер інформація, кому припинять ці виплати, кому будуть платити далі і як їх переоформити швидко і, як то кажуть, безболісно. Згідно з постановою Кабміну тринадцять двадцять, я вже говорив, да, яка вже набула чинності з тридцятого листопада і з першого січня її ой як відчує багато українців, автоматичне держав... нарахування державної соціальної допомоги та пільг під час військового стану припиняється таким категоріям. Давайте почнемо з тих категорій, які найбільше дивляться мій канал, і потім усіх остальних. Тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не отримала права на пенсійну виплату, тому що людина, яка досягла пенсійного віку, але не отримала права, це зазвичай ті люди, у яких не вистачає стажу. І якщо не вистачає стажу, ви досягли пенсійного віку, але у вас там є хоч якийсь стаж, ви отримуєте так звану соціальну допомогу дві тисячі дев'яносто три гривні на даний момент. І цим людям, а це близько десяти відсотків пенсіонерів, тобто кожен десятий пенсіонер, припиняться дані виплати. Ви уявляєте собі, скільки людей так відразу втратить кошти. І якщо ви не напишете заяву, то е- з першого числа, то отримаєте її ж в лютому, тобто не отримаєте цілий місяць, грубо кажучи, пенсію. Допомога на проживання В П О або внутрішньо переміщеним особам. Це дві тисячі на дорослих, три тисячі на дітей, нагадаю. Так, внутрішньо переміщених осіб в Україні дуже велика кількість через війну, через так, агресію, через те, що там ведуться бойові дії. І вони переїхали в більш безпечні місця, вивезли своїх діток так подалі від цієї клятої війни і отримують допомогу від держави. Тож, якщо вони не напишуть заяву з першого січня, то вони не будуть отримувати. Тому будьте уважні, пишіть заяву, не прогавте цей момент, бо будете сидіти і думати, а що не дали допомогу? А виявляється, ви не написали заяву. Пішли, вже написали, а виявилося, що вже пізно і один місяць мінімум вже втратили і не отримали цих коштів, і думаєте, як дотягнути вже інший місяць, так, поки ці кошти прийдуть, поки це все оформиться, а жити за щось то потрібно. Далі, державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Тут взагалі Окрема історія, тому що тут буде багато людей, які з тимчасовою інвалідністю. А з тимчасовою інвалідністю то потрібно її підтверджувати. Щоб підтвердити, потрібно перекомісію. Так? Перекомісія, ми знаємо всі, що це таке. І це ще додаткові черги в медичних закладах. Так? Тому для отримання допомоги ось цієї категорії людям з інвалідністю там взагалі цілий нюанс, як то кажуть. Наступне. Державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з тимчасовою інвалідністю і тим людям, яким пільги були призначені раніше. Хто тут входить в цю категорію? Найбільше це люди, які на лікарняному. Так, з першого числа цього року люди, які на лікарняному, особливо на тривалому лікарняному, також прийдеться це все доносити документи, переоформляти для поновлення виплати. Далі, державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям. Тут людям потрібно поновлювати буде і доносити справки про їхній дохід, про те, що вони малозабезпечені. Допомога на дітей самотнім матерям, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. На жаль, з цією війною також повертаємося до цієї категорії. Самотніх матерів в Україні стало в рази більше, ніж було до війни. По причині агресії, так і війни, і, і на жаль, загибелі наших військових. І самотня мама з дітками. І так, справ у неї просто, вона не знає, за що перше братися, так особливо з вимкненням цього світла. І тут уже потрібно ще й знайти час, що потрібно звернутися до служби, зараз далі розповім яких, щоб ще й переоформити допомогу. І хорошо, якщо це все пройде там за буквально декілька годин, да, поки поїхав, оформив, приїхав, а якщо якісь ще щось потрібно буде добирати, довозити, то це втратиться як мінімум декілька днів. Но тим не менше маємо те, що маємо. Допомога на дітей хворих на тяжкі перинатальні ураження. І отут я виставляю весь список, на які це хвороби. Також потрібно буде звернутися для переоформлення цієї допомоги. Щомісячна грошова допомога особам, які проживають разом з особою з інвалідності першої або другої групи внаслідок психічного розладу, який за висновком лікарської комісії е, потребує постійного стороннього догляду, догляду за ним. Це потрібно писати тим людям, які доглядають. Так, я думаю, що ви це все зрозуміли. І тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, або не мають можливості отримати дитину, або місце знаходження їхнього проживання невідоме. Тобто ті батьки, які втекли від сплати аліментів, можна сказати, кинули своїх дітей на призволяще, взагалі не розумію таких батьків.
І ті батьки, які не мають змоги, ну, в більшості випадків це люди, які працюють десь нелегально, не зареєстровані, у них не числиться ніякого доходу, а добровільно зі своєї зарплати вони віддавати чомусь не хочуть, не рахують це за потрібне. Ну, Бог їм в цьому випадку суддя, так, і деякі з них отримують доволі непогану зарплату, але все рівно не піклуються про своїх дітей. І тоді цю послугу за них сплачує держава. Так. От цим матерям, які отримують цю послугу від держави, також потрібно буде звернутися для її переоформлення. Куди, кому, коли, як звертатися і що з собою потрібно нести. Звертатися потрібно до органів місцевої влади або О Т Г, так, у прозорі офіси і у ваші місцеві ЦНАПи, да, так вони називаються, центри надання адміністративних послуг. З собою мати документ, що засвідчує особу, ідентифікаційний код, далі номер карти, на яку будуть перераховуватись кошти, ну не номер, а оцей розрахунковий рахунок, тому що ви все-таки оформлюєте допомогу, яка має вам виплачуватись. І потім, звісно, ті документи уже по категоріях. Так, якщо це ви пенсіонер, то, звісно, посвідчення ваше пенсійне, що засвідчує, що ви пенсіонер. Якщо внутрішньо переміщена, то внутрішньо переміщеної особи посвідчення. Якщо малозабезпечена, то відомості про ваш дохід, так, які також потрібно буде попередньо взяти. І документ, що підтверджує статус малозабезпечений. Якщо це інвалідність, то документи, що підтверджують вашу інвалідність. Тобто усе відповідно до вашої категорії. Навіщо це було зроблено? Та просто, що в період військового стану в положеннях людей дуже багато чого змінилося. І в багатьох це положення змінилося, і багато виїхали за кордон. От міністерство проведе таку перереєстрацію. Перший місяць, то відсотків, я так розумію, двадцять не встигнуть дооформити цю допомогу і втратять її. Це вже якась економія бюджету, але на кому тут економити? Так, тут я зачитав пункти, це найбільш вразливіші верстви населення, ті люди, які найбільше потребують даної допомоги. Но, тим не менше, все-таки це так і відбувається. І ті люди, які виїхали за кордон, взагалі там одиниці з них переоформлені. Тому це відсотків п'ятнадцять також відсіється відразу вже на постійній основі. Я доніс до вас інформацію, ви в свою чергу усе це е- опрацюйте, швидко підготовте, щоб коли настане даний такий момент Ікс, так, бути готовим швиденько занести все і отримати допомогу без запізнень і без втрати оцього одного місяця, так, першого місяця дві тисячі двадцять третього року, саме січня, тому що думаю, що ці кошти вам вкрай важливі. Якщо будуть зміни якісь, я обов'язково вам розповім, не хочемо пропустити, долучайтеся до каналу. І величезне прохання підтримати збір нашим захисникам, тому що це ті речі, які наближають допомогу і захищають життя нашим воїнам військовим. Тому я вірю, що народною думкою ми усе зможемо, усе зробимо, розберемо усі питання, підтримуємо тих, кого потрібно, допоможемо усе вам оформити і до нової зустрічі на каналі.